Pixar. В 74-му році в Нью-Йоркському інституті спокійно собі працювала кафедра, яка досліджувала можливості графіки. І про це дізнався Джордж Лукас. Він офігів від того, що вони витворяли. Приніс туди чемодан грошей і сказав: ви всі переїжджаєте в Голлівуд. Студенти погодилися, а що робить? Джордж Лукас купив їм найкращі компи, лазерні технології, прилади для виготовлення звуку і сказав: будете допомагати мені робити Star Trek. Ну вони й зробили. Потім прийшов чувак з Діснея і обіцяв ще більше грошей. Хлопці погодилися. Але щось пішло не так, і всі їхні проекти заморозили, їх розігнали. Вони фрілансили в Голлівуді, робили там якісь халтурки, графіку, мультики для уряду. І тут прийшов Стів Джобс. Дав 5 мільйонів баксів і сказав: робіть, що хочете. Ну, вони й зробили мультик про лампу. Всім сподобалося, але з замовлень була тільки реклама. І тут знову прийшов Дісней, дав 26 мільйонів і сказав: робимо мультик Вуді Toy Story. З цього мультика Дісней заробив 360 лямів. Корпорація монстрів, У пошуках Немо – це успішні проекти цих двох студій. Але з Діснеєм працювати було некомфортно, бо він крав всі їхні ідеї. І тому був посланий нахер. І Pixar став самостійним. Підпишись на мій YouTube.